Твоє тіло може руйнуватись повільно, без болю, без аналізів, без діагнозу. І ти навіть не здогадуєшся, що це відбувається просто зараз. Все починається з інсуліну, гормону, який мав би підтримувати баланс, але в реальності поступово виходить з-під контролю. Рік за роком, без очевидних симптомів. А коли наслідки вже відчутні, часто буває пізно. У цьому відео ти дізнаєшся, як виглядає цей процес насправді і як розпізнати його ще до того, як лікарі назвуть це інсулінорезистентністю. Коли ти чуєш слово інсулін, перше, що спадає на думку, це цукор. Але правда в тому, що інсулін – це набагато більше, ніж просто відповідь на глюкозу. Це один з найпотужніших гормонів у твоєму тілі, і без нього ти просто не виживеш. Його основна функція – відкривати клітинам доступ до палива, але не лише до глюкози. Інсулін контролює, куди йдуть жири і білки, як амінокислоти потрапляють у клітини, наприклад, у м'язи, і як ті потім синтезують із них білок. Він допомагає будувати м'язи, накопичувати енергію, запускати ріст, регенерацію, зберігати поживні речовини, приглушувати запалення. Інсулін – це гормон росту. У дітей інсулін критично важливий для нормального розвитку всього організму. Він регулює поділ клітин, ріст тканин, розвиток м'язів, мозку, внутрішніх органів. У спортсменів впливає на анаболізм, у жінок – на баланс між статевими гормонами. Це не просто глюкозний сигнал, це метаболічний диригент. Кожного разу, коли ти їси, неважливо, що саме, тіло виробляє інсулін, бо це не просто реакція на цукор, це механізм керування енергетикою. Після їжі інсулін вирішує, що піде в м'язи, що в жир, що буде спалене зараз, а що відкладеться на чорний день. У нормі інсулін діє як точний, розумний стратег. Але коли він в крові занадто довго, кожного дня, кожного перекусу він перестає бути союзником. Він стає диктатором, який тримає твою енергію в заручниках, блокує розщеплення жиру, заважає м'язам працювати, псує чутливість до власних гормонів. І парадоксально, навіть за високого інсуліну в тебе може бути нестача енергії, бо доступ до внутрішніх резервів перекрито. І інсулін діє підступно. Перша його хвиля робить клітини всередині внутрішніх органів трохи дратівливими. Коли сигнал інсуліну посилюється, самі клітини починають, ну, ніби бурчати. Потім це переходить на рівень органів, і лише тоді ми бачимо симптоми. Бо тоді це вже не проблема однієї клітини чи навіть одного органу. Це охоплює все тіло. І зовнішні сигнали – це надлишкова вага, набряки на щиколотках, повільне мислення, коли мозок ніби затуманений, не реагує так швидко, як має. Особливо після їжі, коли з'являється ота млявість. Інсулінорезистентність – це не стан старших людей. Вона зустрічається і в дванадцятирічних, і в тридцятип'ятирічних.
Якщо ти хочеш глибше зрозуміти, що таке інсулін, чому він не просто відповідь на цукор, а гормон, який керує енергією, ростом, жиром, м'язами і буквально кожною системою в тілі, обов'язково передивися моє окреме відео про цей гормон. Посилання залишу в описі. А в цьому відео ми далі говоритимемо про інсулінорезистентність. Я думаю, багато хто чув про, про неї, але не всі розуміють, що саме відбувається в тілі. Тож давай поясню. Спочатку роль інсуліну полягала в тому, щоб доставляти паливо в потрібні місця. І на початку цього процесу була одна маленька приймальна станція – рецептор, який казав: моя клітина потребує цього палива. Але з часом, коли сигнал інсуліну посилюється, коли тіло починає виробляти його більше у відповідь на надмірну кількість обробленої їжі і вуглеводів, які ми споживаємо, усе змінюється. Давно минули часи, коли ми їли двічі на день. Тепер ми живемо у середовищі, де їжа надходить кожні кілька годин. І якщо її не дати, тіло стає дратівливим. Рівень глюкози падає, інсуліну менше. І це нормально. Але ми живемо в культурі, яка боїться дискомфорту. І ми знову і знову тягнемося за чимось, щоб пожувати. Щодня, кожен день, починаючи з семи, восьми, дев'яти років. Щомісяця, рік за роком ми змушуємо тіло виробляти дедалі більше інсуліну, бо постійно заливаємо кров вуглеводами. А кров може вмістити всього лише одну чайну ложку, повну чайну ложку цукру. Тож кожного разу, коли ти переїдаєш, ти споживаєш значно більше, ніж одну чайну ложку цукру, яку кров ще може витримати. І кожного разу, коли ти перевищуєш цю межу, рівень інсуліну підвищується ще трошки. Але інсулін не кричить, він шепоче, він не попереджає тебе, що це відбувається. Я часто кажу, не потрібно їсти так часто, бо кожного разу, коли ти це робиш, ти просто надто сильно стимулюєш інсулін. І якщо не зупиниш це, щоб обернути процес, тобі доведеться звертатися до лікаря, бо потім проблеми лише поглиблюються. Ти вже знаєш, що найпоширеніша причина смерті – це серцеві напади і інсульти. І якщо люди зрозуміють, як саме інсулінорезистентність спричиняє закупорку артерій, це допоможе їм зрозуміти рішення. Тож давай поясню, як підвищений інсулін спричиняє атеросклероз і артеріосклероз, тобто затвердіння артерій, що призводить до інфарктів та інсультів. Цей процес набагато складніший, ніж просто піти перевірити холестерин. І якщо він високий, начебто все, у тебе буде серцевий напад. Це величезна помилка сказати «перевір поганий холестерин, і якщо він високий, ти в зоні ризику». Насправді це має дуже мало спільного з тим, який у тебе рівень холестерину. Насправді це майже не має жодного стосунку до холестерину, який ти їси, якщо твій раціон не стимулює інсулін. Коли ти здорова, організм виділяє трохи інсуліну на кожен прийом їжі, щоб допомогти клітинам отримати енергію. Але при інсулінорезистентності цього гормону виділяється в п'ять-десять разів більше, ніж потрібно. І чим частіше це відбувається, тим більше тіло до нього звикає. Тим голосніше цей гормон кричить, намагаючись донести свій сигнал.
Та клітини його вже не слухають. У результаті інсулін починає не просто допомагати, а втручатись у все. Він керує іншими гормонами, блокує спалення жиру, порушує нормальну обробку поживних речовин. Наприклад, ти їси щось жирне, але разом із вуглеводами. Організм мав би спокійно цей жир використати або зберегти в безпечному місці. Але коли інсулін високий, усе стає хаотичним. Жир не потрапляє туди, куди треба. Частина його залишається в крові, шукаючи, куди подітись. У нормі він мав би повернутися у печінку і переробитися, але при інсулінорезистентності цей процес зупиняється. Саме тому починає порушуватись обмін холестерину і з'являються ті самі небезпечні бляшки в судинах. От якби ми могли зробити аналіз крові, який би показував, скільки часу ці частинки жиру вже плавають у твоїй крові, очікуючи переробки, от тоді ми могли б точно сказати, чи ти в групі ризику інфаркту чи ні, а не просто вимірювати твій рівень поганого холестерину. Бо якщо уявити, що я знаходжусь всередині твоїх кровоносних судин і хочу подивитися, чи маєш ти ризик серцевого захворювання, то я б дивилася, яка там ситуація. І якщо там багато частинок жиру, які вже засохли, окислилися, які вже кілька днів плавають у крові і ніяк не можуть повернутися на переробку в печінку, це як неоновий знак. Твоє тіло ніби каже: я здаюсь, я ніколи не зможу повернути ці частинки назад у печінку, тож давай допоможу печінці і просто відкладу це у невеличку кишеню в артерії. І коли той маленький шматочок жиру відкладається в артерії, так, спершу це просто невеличкий горбик, але як тільки він там з'являється, він виглядає майже так само, як прищик у підлітка з акне, запалений, болючий. І якщо б я до нього торкнулась, він був би чутливий. А всередині, під цією шкірою артерії, тіло реагує. Свята Марія, що це тут робить? Це не має тут бути. Імунна система приходить у паніці. Що це таке? І починає атакувати. Вона скликає підмогу, щоб вивести цей жир, бо він має бути в печінці, а не тут. І якщо б це був лише один прищик у всьому тілі, білі кров'яні клітини прибрали б його, і ти б навіть не помітила. Але все зовсім не так. Такий рівень інсуліну формувався не один рік. Це десять, а може й двадцять років накопичення. І тепер процес переробки жиру повністю зламаний. І замість одного прищика – мільйони. По всьому тілу, в артеріях, мозку, серці, кінцівках, внутрішніх органах. Імунна система перевантажена. Вона вже не справляється, вона намагається боротися, знову і знову намагається розчистити це місце, де жир осів. Але кожна така атака залишає після себе кальцій.
Наче відходи після бою, залишки кристалів, мінералізація на місці, де колись було запалення. І з часом це все накопичується. І це затвердіння артерій. Не лише в коронарних судинах, які живлять серце, хоч саме вони найважливіші для життя, і всі переймаються саме ними, але цей процес відбувається скрізь. І в мозку, і в пальцях, і в язиці, і в ногах, по всьому тілу. Але я б радила фокусуватися не на наслідках, а на профілактиці. Бо якщо ти дозволиш своїм артеріям купатися в інсуліні протягом трьох десятиліть, а потім прийдеш до лікаря і скажеш: допоможіть вивести кальцій з судин, ти фокусуєшся не на тому. Спершу ми маємо знешкодити монстра на ім'я високий інсулін. Лише тоді можна впливати на те, що відбувається з твоїм холестерином і артеріями. І справа не лише в серцевих нападах чи інсультах. Бо важливо розуміти, це не щось локальне, це не просто проблема в одній артерії, це системне запалення. Це також стосується ендокринної системи. І я хотіла б зосередитися на цьому, бо залежно від того, хто зараз дивиться, хтось може подумати, ну, у мене немає проблем із серцем чи мозком, але от гормони – так. Тож, як інсулінорезистентність впливає на ендокринну систему, тобто на всі твої гормони? Один із найпростіших способів побачити, як інсулін впливає на гормони, це подивитися, що відбувається з рівнем вітаміну Д у людей з інсулінорезистентністю. Бо вітамін Д насправді це гормон, жиророзчинний гормон, який ти можеш перевірити в будь-якій лабораторії. І от коли результат приходить, ідеально, якщо він вище ста двадцяти п'яти наномоль на літр. Саме такий рівень вітаміну Д пов'язаний з оптимальною роботою мозку, імунітету, настрою. Але якщо в тебе хронічно низький вітамін Д, навіть попри добавки, це може бути сигналом, що інсулін заважає йому працювати. Бо інсулін контролює жиророзчинні гормони, і якщо його забагато, він наказує «складуй», і вітамін Д просто ховається в жирових клітинах, замість того, щоб діяти в тілі. Коли вчені взяли зразки жирової тканини і подивилися, скільки в ній накопичується жиророзчинних гормонів, таких як тестостерон, естрогени, вітамін Д, усе стало на свої місця. Виявилося, що при високому інсуліні ці гормони масово осідають у жирі і не потрапляють у кров, де вони мали би працювати. Розпізнати інсулінорезистентність на ранньому етапі – це означає запобігти багатьом хронічним хворобам. Тож давай поговоримо про ознаки, про симптоми, які можна побачити на тілі ще до того, як з'являються серйозні проблеми. Перша ознака – це підвищений індекс маси тіла. Так от, цей гормон, інсулін, буквально кричить твоєму тілу: зберігай жир, відкладай. Так, люди люблять дискредитувати цей показник, мовляв, у мене широка кістка або я важу багато через м'язи. Але, правду кажучи, ти одна з тисячі. У більшості людей індекс маси тіла – це надійний індикатор. Він враховує твій зріст і вагу. І якщо ти виходиш за межі зеленої зони, тобто понад двадцять п'ять, це вже говорить про інсулінорезистентність.
Це означає, що ти накопичуєш надто багато жиру. Наступна ознака – це шкіра. Чому вона є раннім сигналом інсулінорезистентності? Бо шкіра напрочуд чітко реагує на високий рівень інсуліну. Інсулін – це не просто гормон зберігання, це ще й гормон росту, як ти пам'ятаєш. І одна з речей, яку він стимулює до росту, це шкіра. Перше, найпростіше, що можна побачити навіть здалеку, це папіломи або ж так звані шкірні мітки. Якщо у когось зібране волосся і видно, що ззаду на шиї є маленькі шкірні нарости, це не просто через комір сорочки, це інсулін, який був надто довго підвищений. Або під пахвами. І ти можеш сказати, це від тертя швів одягу. Ні, це від інсуліну. А тертя – лише додатковий фактор, який підсилює реакцію. Бо в місцях, де з'являються папіломи, там завжди є механічне подразнення. Але в кожного з нас є тертя, шви, коміри, проте шкірні мітки ростуть тільки в тих, у кого є головний інгредієнт – надлишковий інсулін. Але їх можна позбутися, просто знизивши рівень інсуліну. І вони в буквальному сенсі просто відпадуть. Наступна ознака – тест з відбитком великого пальця на гомілці. Так от, інсулін у надлишку змінює хімію твого тіла. І одне з найцікавіших явищ, коли в тебе інсулінорезистентність, глюкоза затримується в крові довше, ніж мала б. А глюкоза, як відомо, тягне за собою воду. Тому о, в тебе в тілі циркулює більше рідини, ніж потрібно. Але твої судини не без-, не безкінечні і не безрозмірні. Ця рідина починає просочуватись за їхні межі. Мова не про кров, мова про ту прозору субстанцію, яку ти бачила, коли прищ луснув. Така прозора, трохи липка рідина. Це саме вона. Вона заповнює міжклітинні щілини, і це складна система, яку майже неможливо точно виміряти, окрім як на гомілці. Візьми свою гомілку трохи нижче коліна, з переднього боку. Знайди місце, де відчувається кістка, і сильно натисни на неї великим пальцем. Ти маєш тиснути достатньо сильно, щоб навіть кінчик пальця побілів. І тепер тримай палець на гомілці тридцять секунд. Після того, як ти тримала великий палець на гомілці тридцять секунд, просто прибери його. Якщо на тому місці залишається ямка, у тебе накопичилась рідина в міжклітинному просторі. А це потужний сигнал, що у тебе може бути інсулінорезистентність. Наступне – це набряклі щиколотки. З тієї ж серії. Люди часто кажуть, до кінця дня мої щиколотки розпухають. Так, гравітація може сприяти цьому, але лише якщо в тілі вже є надлишок інсуліну. Саме він порушує циркуляцію лімфи та затримує рідину. І це та сама причина, що залишає вм'ятину на гомілці. Але щойно ти знижуєш інсулін, все змінюється. Ознака номер п'ять – це волосся на пальцях ніг.
І тут важливе уточнення. Наявність волосся – це добрий знак. Ти хочеш, щоб у тебе було волосся на пальцях ніг. Так, жінки можуть його голити, бо воно не естетичне, але з точки зору здоров'я це індикатор мікроциркуляції. Бо пальці ніг – це одне з найдальших місць від серця. І коли твоє тіло починає економити енергію через роки високого інсуліну, саме ці зони страждають першими. Згадай ті прищики всередині судин, про які ми говорили раніше. Вони з'являються не лише у великих артеріях, а й у найдрібніших капілярах. І якщо цей кровообіг порушується, волосся на пальцях ніг просто припиняє рости. Тому, якщо на пальцях ніг зовсім немає волосся, це може, може свідчити про те, що твої дрібні судини вже частково заблоковані. Тепер наступна ознака – зміни в поведінці, особливо після їжі з вуглеводами. Коли людина їсть, а в неї є інсулінорезистентність, спочатку ще все нормально, глюкоза в крові піднімається і мозок має доступ до палива. Але вже за п'ятнадцять-двадцять хвилин після їжі інсулін різко зростає, він намагається якнайшвидше виштовхнути глюкозу з крові. І що ми отримуємо? Відносне падіння рівня глюкози. І саме в цей момент ти можеш побачити або помітити, як змінюється мова людини. Вона сповільнюється. Ти бачиш, як змінюється темп мови, як вона стає в'язкішою, фрази менш чіткими. Людина ще не в гіпоглікемії, але вже не в ясному стані. І це прямий наслідок нестабільного рівня інсуліну і глюкози. Людині стає складно швидко формулювати речення, вона наче буксує. І це дуже помітно, особливо коли ти бачиш, як усе повертається до норми після стабілізації глюкози. Цей стан точно не є нормою, і так само, як відчуття млявості після вуглеводної їжі. Якщо ти їси щось солодке і тебе вирубає, ти відчуваєш втому, це той самий процес. Це мозок, це не просто сонливість, це буквальна зміна функції мозку через нестабільне енергопостачання. Тепер сексуальна функція, еректильна дисфункція. Це той момент, коли чоловіки перестають ігнорувати сигнали тіла. Їм байдуже до двадцяти сантиметрів судин в серці. Але якщо ті самі процеси зачіпають судини, що йдуть до статевого органу, увага з'являється миттєво. А судини одні й ті самі, ті самі прищики всередині артерій, та сама кальцифікація, той самий звужений кровотік. І це не дозволяє досягнути достатнього кровонаповнення для ерекції. Тепер ти маєш набагато глибше розуміння того, як працює інсулін і що насправді означає інсулінорезистентність. І, можливо, вперше побачила себе в цих ознаках. Це не вирок, це точка відліку. Якщо ти готова зробити перший крок до зниження інсуліну, я запрошую тебе в програму KetoCoach, де ми працюємо не просто з харчуванням, а з самою основою, з тим, як тіло використовує енергію, реагує на їжу і вивільняє жир.
А якщо хочеш почати самостійно, просто завантаж безкоштовний чотирнадцятиденний гайд із переходу на низьковуглеводне харчування, щоб стабілізувати рівень інсуліну і зробити перші зміни вже зараз. Посилання під цим відео. А якщо хочеш подякувати за інформацію, став лайк і або ставай спонсоркою каналу. Побачимось!